У нинішньому суспільстві дуже не вистачає таких щирих, хай навіть і подекуди максималістських ідей та вчинків, як, приміром, та ініціатива, що її запропонували чернівецькі школярі. Активісти міської учнівської ради кинули клич чернівчанам робити більше добрих справ, цим само започаткувавши нову добру Україну. Ось у чому вбачає необхідність ініціативи натхненник акції, голова Чернівецької міської учнівської ради Дмитро Ілюк.
Доброта – це є взагалі щось спільне, це є щось об'єднуюче, і так само повинен бути цей проект об'єднуючим і спільним. Основна ідея проекту – це є проявлення доброти спонтанної, тобто первозданної, та, яка до того, як вона стала якоюсь зброєю в чиїхось руках. Зробити якійсь людині, кільком людям, зробити щось хороше, але щось таке, чого вони самі для себе не зроблять, що це було дійсно варте.
Активісти ініціативи розпочали розповсюджувати в місті так звані картки доброти. Їх чернівчани отримують як подяку за зроблену добру справу. Проведення акції планують розширити географічно і на інші області. Далі інформацію про вчинені добрі справи мають намір зібрати на одному сайті. Там згодом буде сформована інтерактивна карта, на якій відзначатимуть місця, де коїться добро. Молоді люди сподіваються в такий спосіб започаткувати створення якісно нового, хай поки що віртуального суспільства, ім'я якому DobraUkraina. Вадим Пелех, Чернівці, Національне радіо.